Борщ – це страва з дитинства, як для мене. У мене бабуся завжди його готувала. Кожен день у нас вдома був свіжий борщ, свіжі пампушки з печі з чесничком. Так можу сказати, що борщ я їв би кожен день. Зараз я буду обжарювати ребра для борщу, щоб дати їм корочку, щоб вони в борщі не розвалилися. Сам я з Одеської області, з Білгород-Дністровська. В цивільному житті працював в Одесі кухарем, в Затоці, з японською кухнею, мангалами, з тандирами. Ось уже любителі м'яса прилітають. Пішов в воєнкомат. Мені дали право вибору піти в ДПСУ або в ЗСУ. Я вирішив піти в ДПСУ. Одразу мене спитали, чим я займався, що я вмію. Сказав, що кухарем працював багато років. І потрапив сюди. Продукти видають. Забезпечення. З того, що видають, та можна багато чого зробити. Ну, хлопці не голодують, скажу так. Зараз потрохи будемо закидати ребра. Ребра вжарити будемо потрошки, щоб вони обжарилися, не зварились в олії. Ну, щоб була красива апетитна корочка. Потім же ж на цих ребрах, після ребер на цій же олії, який трохи витопився жирок з ребер, ми ж будемо робити засмажку для борщу. І тоді весь смак залишиться у нас в каструлі. Нікуди не потеряється. Я додаю, як готую в зажарку, завжди оцет. Оцет витягує з буряка колір. І виходить борщ такий червоний, що картопля червоніє. Буряк, моркву люди в основному труть на терку, я люблю різати соломкою. Ти коли якщо натирати на терку, то воно все змішується, виходить як не борщ, а рагу. А коли все соломкою, ти бачиш, що там є, відчуваєш його на смак. Я не додаю фасоль. Фасоль знаю, що в Київській області додають такий київський варіант. Взагалі в Україні борщу стільки варіантів, що їх не перерахуєш. Є один варіант – одеський борщ з бичками, з морськими. Замість м'яса додають рибу. Чув, що в Росії взагалі наш борщ називають красним супом. Ну, чесно скажучи, красний суп у них в головах. Вони взагалі не тямлять про смачну їжу нічого. Все, що вони знають, це тільки свої щі і ото кулібяки. І вся їхня руська кухня. Ще в нас є кухар, які також готують для Росії справжню смачну їжу.
Яку вони скуштують і більше нічого не захочуть.
Поки Єгор готує нам борщ, ми готуємо смаколики для окупантів. Займала посаду кухаря першопочатково, потім не захотіла бути кухарем. Є для цього хлопці, які більш гарніше готують. <laughs> Ну, мені більше здається, що чоловікам це гарніше вдається, ніж жінкам. А у мене більше душа лежить до якогось такого процесу робочого. Це проводки, які з'єднуються з батарейкою, і потім ця батарейка у нас заклеюється клеєм для ізоляції. Потім передаємо далі процеси виробничі. Це буде скид в подальшому, який наші хлопці будуть використовувати на лінії зіткнення.
Йобані двері. Повар без мата, як борщ без томата. На польовій, на вогні відкритому борщ завжди смачніший. На плиті нема такого смаку. Тут трохи димочок є. Ребра, м'ясо, коли смажиш, димом теж натягується. Все, вода наша закипіла, кидаємо капусту, також додаємо картоплю разом з капустою. Тут у нас свіжий чесничок, його ми також будемо додавати в зажарку. Якщо додавати чесник в зажарку, то він дає смак. А якщо його додавати в кінці в борщ, то він дає тільки аромат. Для аромату у нас є сухий чесник, ми будемо його додавати. І даємо чорний перець. Перець краще обсмажувати, краще розкривається смак і аромат його. Пахне як вкусно. Зараз закидаємо наші ребра, попередньо обсмажені. Так, наша картопелька вже майже готова. О, прийшов час закидати засмажку, а перед цим закинемо секретний інгредієнт – лавровий лист. Як кажуть, лист з дому. Коли комусь попадається в тарілку лавровий лист, кажуть, що це лист з дому прийде. Трохи робимо вогню. Закипить, 10 хвилин покипить, всі інгредієнти змішаються, смаки подружаться. Буде у нас чудовий смачний червоний борщ. Як казав, ложка стоїть, значить борщ удачний. Беремо так шматочок сала нашого українського. Чудовий борщ. Наш борщ готовий, можна знімати його з вогню. І будемо годувати наших воїнів.